Так, вчора молотив сою Аббі. Зараз хочу трошки поділитися результатами. О, я був раніше скидав відео. Вона трошки була там хреновата, але була, коротше. Там багато хто писав, що на що ти її молотити там дискуй її, гори, пали, коротше. Ну, коротше, багато різної херні. Ну, дивіться, це замолот. Я заходив з гречки. Це у нас є замолот. Далі оце от. Оце от купа, оце от. Це те, що було в цьому. Коротше, в хопті воно це все було. Там амброзії. Сама була амброзія. Ну, серед амброзії оказалося, що ще було трохи сої. І зараз все одним відео зніму, щоб не казали, що бляха найобую. Трошки довго буде, звісно, але. І оце, що на зілові, це все чиста соя. Коротше, три бункера на зілові пущі, бункер з хоптою і 4 мішка там. Це з гектара 20.